Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д. Мене звати Наталя. Тут говоримо про дорами. І сьогодні на вас чекає святковий випуск, так як ми з нашими героями сьогоднішнього відео святкуємо мій день народження. Ура! І для такого святкового дня я вибрала найцікавішу, напевно, для себе тему – хімію між головними героями. Тож сідайте зручніше і погнали! Ставлю тут невеличкий дисклеймер, що цей рейтинг створений виключно за моїми власними вподобаннями. І наша з вами думка може не співпадати. Тому власний топ можете написати в коментарях. Обов'язково почитаю. У мене особлива любов до мого топу дорам, що деякі з них я переглядала разів 5, а то й більше. Я з тих людей, які спокійно можуть переглядати аніме, відео, серіали, фільми по кілька разів і не бачу в тому жодних проблем. Так, я відношуся до такої категорії людей. Та ця дорама не одна з них, на жаль. Додала її сюди виключно через Пьон Усока і його роль в цій дорамі. А дорама «Хапай Сондже і біжи» з парочкою Імсоль і Сондже займають п'яте місце в цьому рейтингу. З мінусів дорами, знову ж таки, на мою власну думку, це слабкий сюжет та бісячі гойдалки стосунків між головними героями. От чесно, просто дуже сильно мене дратує, коли змушують хвилюватися за стосунки між головними героями, ну просто більше, ніж за свої. Ну я просто хочу насолоджуватися їхнім коханням просто до нудоти. Ну, будь ласка, дозвольте просто це зробити. От і все, я буду задоволена. Що більше треба для щастя? Та тут пара любиться, розлучається чуть не щосерії. Ну, можливо, тут, в принципі, по сюжету це обґрунтовано. Не знаю, особисто мені залишило такий дуже неприємний осадочок. Також додам, що головна героїня мене також сильно дратувала. Все ж таки думаю, що акторка просто не підійшла цій дорамі. Для прикладу, в дорамі «Випадково знайдений Хару» мені вона якась більш кайфовіша. І якось Роун їй пасував більше як пара. Ну, хизи. Хизи. З плюсів це однозначно головний герой Сондже. Також мені дуже сильно сподобалися гаряченькі сцени. Нарешті ми дожили до цього моменту, де в дорамах показують нормальні стосунки між парою, а не оце потрималися за ручку і кінець історії.
Ну, якось залишають тебе з власними думками. По типу, додумайте собі самі, що між ними там. Також це п'яте місце я би розділила з дорамою «Селачка Кам Намсун». Але не через парочку Намсун з поліцейським, а знову ж таки через Усока. Бо так, Пьон Усок знову вивіз на собі всю хімію в дорамі. Я відверто вболівала саме за нього, бо як він сильно був зацікавлений в Кам Намсун, що ця хімія була більш емоційнішою та цікавішою, ніж любов головних героїв. Я просто розриваюся, кого поставити на четверте місце, бо так багато улюблених парочок. Ну, напевно, це буде дорама «Одного разу руйнування постукало у мої двері». Комусь може здатися, що ця дорама досить нудна, але розвиток їх почуттів так сильно запав мені в душу, що цю дораму я перегляну ще не один раз. Історія мені ну дуже подобається. Це не з тої парафії, де він успішний, класний, багатий бізнесмен та власник конгломератів. От тут щось глибше. Це де хаос, безодня, згуба скидається по всьому світу, та навіть щось, що не має співчуття та будь-яких інших відчуттів, покохав і став коханим. О, Боже, ну я щас буду плакати. Без перебільшення улюблена акторка Пак Бо Йон, яку я хочу відмітити в цій ролі, та другорядних героїв. Хімія між ними доповнила картину в цілому. Та парочка також змусила себе запам'ятати. Тому так, це чуть не єдина дорама, де другорядні герої також яскраво мені запам'яталися. На третьому місці поставлю просто улюблену парочку з дорами «Що не так з секретарем Кім». Ну просто це моя улюблена дорама, найулюбленіша зі всіх. Супермилий Пак Со Джун і нереальна Пак Міньйон. І це дуо просто бум! І в цій дорамі герой Лі Йон Джун, який так довго чекав, поки героїня Кім Місо впізнає свого братика, і коли врешті-решт вона його впізнала, їхня гаряча кров закипіла.
Ну, просто як згадую про цю дораму, просто так і хочеться її включити і знову подивитися. Моя найулюбленіша сцена в цій дорамі — це, напевно, їхнє весілля, де Соджун дуже сильно хвилюється перед виходом, перед їхнім спільним виходом, а Місо так ніжно його підтримує. Ну, я не можу. Сюди ж хочу віднести ще одну дораму з Пак Соджуном в головних ролях разом з Кім Джеон. Подобається мені ця історія, де друзі стають ближчими і врешті розуміють, що вони кохають одне одного. У цієї дорами в мене залишилися лише сльози та приємний післясмак десь всередині, десь тут. А хто ж на другому та першому місці, ви дізнаєтеся вже в другій частині цього відео, так як я біжу святкувати. При такій нагоді я хочу подякувати вам, що ви сьогодні розділяєте зі мною частинку мого святкування, і в мене не знайшлося ні торта, ні нічого, та я придумала щось краще. Моє улюблене шоколадне морозиво. Давайте вже разом загадаємо бажання.
2 hours later.
Ура! Також хочу познайомити вас з винуватцем всіх бід, хаосу та клопотів у всіх випусках. Ця дамочка, яка має шило в дупі. Але так люблю ту лахмату сраку. Кіточка, кіточка, кіточка. В принципі, про все сказала, все розказала, показала і навіть встигла загадати бажання та забула про основне. Поставте лайк цьому відео та обов'язково підпишіться на цей канал. Я дуже тішуся, що ви змогли розділити такий святковий випуск разом зі мною. І я не прощаюся з вами. Всіх цьом!